Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу посланий був ангел Габриїл від Бога в місто Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої з чоловіком на ім'я Йосиф, із дому Давида, а ім'я діви Марія. І, увійшовши до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке? І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога. І ось ти зачнеш в утробі, і народиш сина, і назвеш його ім'ям Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому і святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлизавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості, і це вже шостий місяць тій, кого звуть неплідною. Тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я Господня слугиня, нехай буде мені за словом твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Дорогі брати і сестри, сьогодні свято непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Служба Божа і проповідь трошки о нетиповій порі. Використовуємо можливість, коли є світло. Сьогодні маємо можливість задуматися про кілька речей.
Перша така річ – це те, що дуже багато людей плутають те, що Марія є непорочно зачатою, і те, що Ісус був зачатий без допомоги чоловіка Святим Духом. Дуже багато людей плутають це. Більше того, я пам'ятаю, розмовляв, ну, до слова кажучи, на Майдані, сьогодні про Майдан згадаю, з одним священником, назву це так делікатно, не католицьким, який, от, власне, в мене спитався саме це, і я дуже довго пояснював, що мається на увазі те, що Марія не мала первородного гріха, мається на увазі саме це. Що викликало величезне здивування в нього, і з мого боку також викликало величезне здивування, оскільки, ну, в моєму розумінні це наші діти католицькі проходять ще на катехізації і, в принципі, знають більшість парафіян. Але, напевно, деякі речі потрібно повторювати, тому що хтось може цього, напевно, не знати. Отож, сьогоднішнє свято говорить саме про те, що Марія є без первородного гріха. Взагалі, вона його не мала ніколи, жодного. Нещодавно, це що виходить трошки більше, ніж двісті років тому, так, щоб я не збився, бо аж так дати детально не пам'ятаю, Марія об'явилася Бернардеті Субіру у Франції, і вона саме там казала ось цю фразу. І цю фразу Марія, об'являючись цій дівчинці, казала одразу після того, як про це була оголошена догма. Звісно, що ця дівчинка цього ніде раніше не чула. Пригадаємо, що тоді радіо, телебачення, інтернету не було, і нічого вона такого ніде, ні, ні від кого іншого вона цього просто-напросто не чула. Це було одним із таких підтверджень надприродності її об'явлення, ну і далі вже весь процес, пізніше оголошення того, що ці об'явлення є дійсними. Отож, Марія хотіла донести цю правду про те, що вона не мала ніколи пороку, не так, як всі інші люди, що мали порок, наприклад, первородний гріх, але цей первородний гріх був омитий під час хрещення. Чи люди всі мають якісь гріхи, сповідаються, очищуються від цих гріхів, чи так само, як старозавітні люди, тому що це все зовсім різні епохи, не мали хрещення і не мали можливості позбавитися ані від первородного гріха, ані від якихось своїх особистих пригрішень, які б вони не були. І ці люди знаходилися в такому місці, яке називається Шеол, Хадес, Відхлань, є різні назви, і куди Ісус зійшов після Воскресіння одразу і всіх праведників Старого Заповіту вивів. Ті люди знаходилися там, вони ще не могли бути безпосередньо в присутності Бога повній, не могли бути на лоні Авраама, як Ісус навіть у своїх притчах про це розповідав, хоча б як про багача і про Лазаря, тому що не було ще спасенної смерті Ісуса Христа. Вони ще не були відкуплені. Натомість Марія, якщо ми вже говоримо про якісь часові рамки, якщо взагалі про них у вічності як-небудь можна взагалі говорити, ми цього ніяк не можемо збагнути, як щось може існувати взагалі поза часом. Але Марія, з огляду на заслуги її сина, була позбавлена від усіх гріхів, в тому числі і від первородного гріха. Тобто гріх Адама і Єви, про який ми сьогодні чули в першому читанні, її ніяк не доторкнувся, і вона є непорочною. І тут подивімося на таку справу, що дуже багато людей, я пам'ятаю, на одному з Марійних свят, кілька місяців тому про це згадував, як багато людей обурюються тим, що Марія не є кимось винятковим, що Марія не є непорочною, що Марія – це просто жінка, просто звичайна жінка. От дивіться, скільки лукавства є в цих словах, коли, наприклад, є, скажімо, не знаю, там, наприклад, дружина президента, скажімо, так, то не кажуть, що це просто жінка. Ну, кажуть, це її називають перша леді, її там фотографують, беруть на інтерв'ю, те, що вона скаже, є цікавим, важливим для багатьох людей. Ну, але ж це не вона президент, вона дружина президента, так? Або е, подивімося на іншу справу. Наприклад, кілька днів тому помер е, батько глави Української греко-католицької церкви, нехай спочиває з Богом. Е, можливо, ви бачили ці фотографії, е, фотографії з ним і з маленьким ще тоді е, Святославом, таким чорно-біла фотографія, як цей батько його е, дивиться десь там в об'єктив. Е, ці фотографії цікаві тим, що такий чіткий, розумний погляд. Е, і ми знаємо про цю смерть, можна сказати, ну, помер чоловік та й помер, але ми знаємо про цю смерть, того, що його Син є главою Української греко-католицької церкви, до якої належить дуже багато людей в Україні і за кордоном. І тому не можна сказати, що нас це не цікавить або що це не має ніякого значення. Ні, це має значення. І тут дивіться, так само, як дуже багато людей цікавляться різноманітними видатними особами чи родичами видатних осіб, але тут в якийсь певний момент стільки людей протягом останніх хоча б століть кажуть, що е, неважливо, від кого народився Ісус, е, Марія просто жінка. Е, ні, не просто жінка. Е, якщо вона народила Ісуса, то вона вже не просто жінка. Тому що Ісус – це не просто хлопчик. Тому що Ісус – це не просто людина. Це Бог і людина, який відкупив нас від гріхів. І того для нас важливі його родичі, того для нас важлива його мама, того для нас важливий його опікун, того для нас важливо, де він народився, де він ходив, де він жив. Для нас все це важливо. Чому? Бо він для нас важливий. Тому, якщо ви будете мати якусь розмову, якусь дискусію, можливо, з кимось, хто буде повторювати знову і знову цю лукаву абсолютно тезу, що Марія просто жінка, ну, можете дискутувати, дискутуйте, але ну, от якби <laughs> просто, щоб ви для себе вже знали, що ця людина не дуже чесна і не дуже е, правду каже, правду кажучи. А тепер подивімося, чому так сильно сатана не любить Марію, чого його тіпає дуже сильно від неї. Е, тому що е, всі люди е, мали первородний гріх, а вона навіть не мала і первородного гріха. І всіх людей якось сатана, ну хоча б трішечки кольнув, а її не зміг. Вона його кольнула, вона йому розчавлює голову, як ми читаємо в цьому пророцтві. Е, розповідається в книзі «Буття» ще одразу після гріхопадіння, після гріхопадіння: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, воно це потомство». І на тих самих об'явленнях Бернадеті Субіру, як ми з вами знаємо, багато хто медалик носить так само цей самий е- з непорочною Марією, е- така фігурка, де Марія стоїть, а в неї з рук виходять такі промені благодаті. Е- і е, там вона саме стоїть на землі, на земній кулі, на земній кулі знаходиться змій, і Марія топче того змія своїми ногами. Цей змій – образ, знак сатани. І тут воно, тобто потомство, розчавить тобі голову, а ти вжалиш його в п'яту. Ем, і тут, якщо ми будемо добиратися до оригіналу, то в оригіналі більше написано все-таки про те, що а ти будеш намагатися вкусити його в п'яту, тому що е, тут знаходиться вся історія помилки чи лузерства сатани, коли він думав, що він вбив Ісуса, він його знищив, а так фактично він тільки кольнув його, того, що Ісус хоч помер, хоч страждав, але воскрес, і фактично цим переміг смерть. І сатана не так вколов Ісуса, як намагався лише вколоти Ісуса чи вкусити його. Отож, говорячи про сьогоднішнє свято, кажучи про те, що Марія є непорочною, і сьогодні ми говоримо і про неї, сьогодні ми говоримо про історію спасіння і про місце Марії в історії спасіння, тому що е, якщо ми подивимося на таку лінію, що відбувалося протягом е, спасенних подій, е, то бачимо ось хоча б ті події, які описані в першому читанні, там, де розповідається про гріхопадіння, про те, як Адам і Єва вибрали гріх, як хотіли не послухатися Бога, а пізніше не могли прийняти на себе відповідальності і сказати, так, це я згрішив, я був неправий, я спокусився, а Адам звинувачує Єву, звинувачує навіть Бога, каже, жінка, яку ти дав мені, тобто це не я згрішив, а ну якби ти мені не дав жінку, то я би і не згрішив, в принципі. Єва теж е, починає, продовжує ту саму історію, що і Адам, е, каже, це сатана мене спокусив, я теж тут ні при чому, я не я і хата не моя. Е, ну і сатана вже нічого не сказав. Е, тут бачимо одну історію, одну частину цієї епохи, і аж до приходу Марії через всіх пророків, які передвіщали, розповідали про те, що прийде Месія, ось-ось має він відбутися. Аж по Йоанна Хрестителя, який казав вже, що ось-ось це вже зараз має відбутися, зараз прийде той, кому я негідний. Він один з символів Адвенту. І тут народжується Ісус, приходить Ісус, Ісус страждає, помирає і воскресає, відкупляє нас з вами. І далі ми з вами живемо вже ось в цьому етапі нашого з вами часу, коли ми вже маємо повне об'явлення, маємо Біблію, маємо церкву, знаємо, що нам робити. І розуміємо, що найважливіше – це отримати саме ось цю непорочність, цуратися гріха, відступитися від нього, не грішити. Але сатана продовжує спокушати далі, далі, далі і далі, як лише може, як лише старається, використовує свою мегавеличезну креативність, дуже часто повторює всі свої ходи, закамуфльовує їх, змінює тільки дещо стиль, але далі знову схиляє і схиляє людину лише до одного єдиного, щоб людина відступилася від Бога і жила так само, як сатана, тобто не хотіла слухати Бога, а хотіла грішити, хотіла жити без благодаті, в порочності, відсунути на сторону непорочність, а бути саме в пороці, жити в ньому як в якійсь нормі. В рамах такого прикладу певного хочу навести вам ситуацію, Нещодавно, пам'ятаю, на вечірньому чаї у мене наш глядач запитувався, а як я ставлюся до Дмитра Корчинського. Я там розповідав про, про його книги, про його поезію, що там колись цікавився, про те, що він на своєму сайті «Братства», про це я читав ще десь років вже понад двадцять з копійками тому, писав якісь не дуже гарні речі стосовно католиків, і це мені тоді дуже сильно не сподобалося. Це взагалі були одні з перших матеріалів, які я взагалі коли-небудь читав в інтернеті, бо це було лише перше користування інтернетом взагалі як таким. Але що ж відбулося? Нещодавно цей самий Дмитро Корчинський був на інтерв'ю в Яніни Соколової, яка робить, треба сказати, дуже якісну контрпропагандну річ проти росіян, яка розвінчує їхні міфи, багато в чому висвіює. Ну, словом, це є дуже популярна журналістка, багато хто її, напевно, знає з дуже багатьох інтерв'ю, передач, жартівливих, серйозних і так далі, і так далі. Але зараз абсолютно не про це. І тільки один момент. Коли вона на свою програму «Рандеву» запрошує якогось гостя, вона е, каже, що буде такий-то, такий-то гість, і, будь ласка, надсилайте, глядачі, шановні, ваші запитання. І ці запитання ставляться в форматі бліц. Тобто все інтерв'ю вже закінчилося, залишається останніх буквально кілька хвилин, і гість, будь-хто, хто приходить до неї на це інтерв'ю, повинен швидко одним реченням відповісти на те чи інше питання. І тут відбувається дуже дивовижна і дуже цікава річ. Е, ще раз, інтерв'ю вже закінчилося. Бліц. Дві хвилини інтерв'ю залишилося, всього-навсього. Гість має право сказати так, ні, не знаю, або дуже-дуже сильно коротко відповісти на те чи на інше питання. Не має права говорити довго. Це є умова. Це є умова формату цього інтерв'ю, яке триває, ну не знаю, років вже скільки, три, чотири, більше, можливо, вже навіть не знаю. І завжди трималася саме цього Яніна Соколова. І тут Яніна, питаючи про різні речі, запитує його, точніше, зачитує питання від когось із глядачів, як Дмитро Корчинський ставиться до геїв. Він відповідає, це гріх, це погано, з цього потрібно покаятися. І далі мовчить, ну, оскільки формат, ще раз, бліцу передбачає коротке питання і дуже коротка відповідь.
І тут Яніна починає з ним сперечатися. Але чому ви так кажете? Але чому? Починає, він відповідає, вона йому заперечує, він знову відповідає, він з одного боку, з іншого. Він починає розповідати про те, що це не подобається Богу, про те, що це абсолютно річ є неприйнятною. Відповідає, і тут в якийсь момент каже фразу, так перепрошую, так це вже це бліц, я маю коротко відповідати, чи в цьому моменті можна довше відповідати? І тут вона каже, ні, можна довше. Раніше гостям Яніна перечила і казала, ні, не можна, треба просто так, ні, не знаю, одним реченням лише відповісти і все. А тут змінюються правила. Правила гри, правила інтерв'ю, правила формату, який був багато років підряд таким самим. І тут змінюється. Чому? Відставмо на сторону ставлення до самого Корчинського, до його філософії, чи до його, там, не знаю, сценічних чи письменницьких е, якостей. Зараз абсолютно мова не про це. Мова про те, що коли заходить про нормалізацію гріха в суспільстві, якщо хто-небудь про це каже, то це викликає супротив. І тут я просто хотів би звернути вашу увагу, коли ви маєте своїх діток, коли ви маєте онуків, то ваші діти і онуки, скоріше всього, з Яніною Соколовою, можливо, з її передачами, можливо, з її, можливо, з кимось іншим, з якимись іншими блогерами, журналістами, які притримуються такої самої позиції, що нормою має бути гріх. Вони будуть проводити, скоріше всього, з такими ютуберами більше часу, ніж з вами, як з батьками чи як з дідусями. І вони проводитимуть більше часу з ними, аніж на катехізації, чи на службі Божій, чи на проповіді. І тепер дуже просте питання, яке я повторюю вже, не знаю, останніх добрих кілька місяців тому. Якої думки і якого погляду буде притримуватися той чи інший підліток, якщо він більше свого часу буде проводити саме з тими людьми, які раз по раз, в різних формах, але будуть повторювати одне і те саме твердження. Гріх є нормою. Коли немає гріха, ось це не є норма, оце є погано. Так не має бути. Має бути гріх. Е, і тут я цю тему завершу. Обіцяв розказати ще про Майдан. Е, для мене, напевно, не знаю, скільки буду жити, але, напевно, до моєї смерті спогади восьмого числа дві тисячі тринадцятого року будуть дуже живими.
Я це буду дуже чітко пам'ятати. Отож, восьмого числа дві тисячі тринадцятого року, вже трошки йшов Майдан, було скинуто Леніна. Раніше за того Леніна е, судили людей. Був собі такий активіст Микола Коханівський, який е, пробував якимось там долотом е, з драбини щось там поцюкати його, ну але е, шкоди реальної ніякої Леніну він тоді не завдав, а його тягали тоді по е, міліціях, там судили і так далі. Е, той Ленін стояв до тринадцятого року в нас в Києві. І коли дивимося зараз про те, як в, в усій Україні знімаються всі пам'ятники, всі вулиці, які були пов'язані з радянською епохою, то потрібно ще раз і ще раз, вкотре і вкотре повторити, що не можна жити, бажаючи жити під Богом, бажаючи жити в благодаті, без гріха, маючи навколо сатаністичні символи. Наші люди дуже падкі на те, щоб переслідувати, я не знаю, там якогось там Лунтіка, е, якогось там казкового персонажа, якогось там, не знаю, якихось там гномиків, бо це там символи сатани. Але ці самі люди з великим спокоєм дуже часто ставилися до тих, що, до того, що стояли пам'ятники Ленінам, е, до того, що цей сатанізм практичний, він був повсюди, на назвах вулиць, на символіці, ті серпи і молоти і так далі. І цього всього було насправді дуже багато. І ті самі люди, які кидаються зараз на гномиків, їм це не заважало, якісь подвійні стандарти. А той самий Ленін робив воістину сатаністичні речі по всій країні. Тому що він легалізував аборти, тому що він знищував храми, тому що він е, розстрілював е, священиків різних конфесій, вірян. Е, він е, на наш народ наклав таку печать е, знищення духовного всього, взагалі, наближення до Бога, пошуку благодаті. Він стільки покалічив людських доль в мільйонах, що це навіть годі описати. І тепер дивіться, від тринадцятого року по сьогодні, це вже що? Маємо аж дев'ять років. Цей процес ще досі триває, і не всі люди переконані насправді, що це потрібно зробити. Багато людей по сьогодні кажуть, та яка різниця, яка там вулиця? Ні, різниця є, і то дуже серйозно. І слава Богу, що суспільство змінюється. І тут я би хотів пригадати ще один такий образ з Майдану. Після того, як Леніна повалили, це було восьмого числа, потім одинадцятого вже грудня мала бути так звана зачистка Майдану.
Я тоді саме на тому Майдані трошки там буцався з ВВшниками, підходив до Беркуту, пояснював, толкував, намагався говорити. Беркутівці зі мною не розмовляли тоді. А от з ВВшниками все-таки вдалося поговорити. І ті фрази з тих розмов, які я ніколи не забудуся, коли ті е, службовці внутрішніх військ, яким я пояснював, що навіщо ви б'єте людей, ви підтримуєте те, що побили студентів. І тоді вони відповіла, відповідали, а ви, в сенсі, люди з Майдану, ви ж нищите наші святині. І я тоді був в стані величезного шоку, я не знав, що відбувається, я не знав, що сказати. Я думав, що я щось пропустив. Я думав, що, можливо, ті самі студенти, які тікали від побиття беркутівцями, можливо, вони, ночуючи в якомусь із храмів, наприклад, в Михайлівському Золотоверхому, можливо, щось там пошкодили. Ну, могло бути, як багато людей, там, не знаю, щось могло трапитися. І я перепитую, вибачте, але що ви маєте на увазі? І він каже, ну ви ж Леніна повалили. І тоді я не знав, що відповісти, тому що я розумів, що між мною і тим ВВшником, їх тоді стояло багато, вони трималися за руки, не пускали нас чи йшли проти нас. Е, я розумів, що між нами величезна ментальна прірва. Для нього Ленін, для того юного хлопця, якому, не знаю, там, можливо, було років двадцять п'ять, не знаю, скільки точно, е, між мною і ним була величезна ментальна прірва. Для нього Ленін був кимось святим. І тепер, дорогі брати і сестри, подивімося, що ось ця війна, яка зараз триває, це є продовження повалення Леніна. В нас був вибір на початку Майдану. Або ми погоджуємося з безправ'ям, або ми погоджуємося з тим, що немає людської гідності, або ми погоджуємося на те, що далі живемо в стані подвійних стандартів, коли якби і Тризубець, і Ленін разом вписуються. Ми тоді могли перетворитися на безмовне стадо. І тоді ми почали обстоювати. І тому зараз ця війна, яка триває, вона йде не тільки за наші життя. Ця війна триває також за наші безсмертні душі. Тому що ми не повинні жити поруч із Леніним. Ми не повинні жити поруч із червоними прапорами, які кажуть про те, що Бога немає чи з Богом потрібно боротися. Це є практичний сатанізм. І борючись зараз, виживаючи зараз, ми насправді боремося з тим, хто воює проти Бога, з людьми, які хочуть продовжувати ідеологію Леніна, Сталіна і всього, що було в Радянському Союзі. І тому Коли, можливо, нам темно або холодно, нехай нас дуже сильно тішить та думка, що ми вже з вами виграли. Тому що Бог в результаті, що би не було, як би не було складно і тяжко, Бог все рівно переможе. Зараз, особливо, коли так часто є темно, пригадується та фраза, яка так часто повторювалася тоді на Майдані. Найтемніше перед світанком. І так світанок настав. І світанок зараз для нас також настане. Тому сьогодні для мене дуже важлива дата. Тому що вже дев'ять років я розумію, що відбувається дуже сильна війна. Війна, не, де не йдеться про зброю, а війна, де йдеться про людські душі. Де йдеться про те, щоб ми не визнали, що жити з пороком, жити з гріхом – це норма. Нехай непорочна Марія всіма нами опікується і захищає. Амінь.